Наближаємо перемогу разом. Таке рішення прийняли дитячі садочки спільно з сільськими ліцеями Балтської громади та зібрали біля двохсот тисяч гривень на придбання двох дронів для наших захисників. Тож напередодні Нового року прийшли до відділення Нової пошти, аби відправити безпілотники за призначенням.
Дорогі наші захисники, ми тут зібралися, дошкільники Балтської громади Одеської області, і хочемо вам передати отакий дрон, щоб ви мали, це маленька частиночка того, що вам потрібно, ми розуміємо, але ми хочемо знати, що наш маленький внесок допоможе вам бити цього проклятого ворога і гонити з нашої землі. Будьте, бережіть себе, будьте здоровими. Вітаємо вас із наступаючим Новим роком, і нехай він буде для нас щасливий, нехай ви здорові, ви з перемогою вернетесь додому.
Дорогі наші захисники, від сільських шкіл Балтської громади ми передаємо вам дрон, щоб ви захищали нашу неньку Україну. Бажаємо вам здоров'я і поскоріше повернутися додому.
До збору на дрон, звичайно, залучалися всі. Всі з великим бажанням і з почуттям відповідальності віднеслися до <clears throat> збору на дрон. І ну, ми дуже раді, що ми змогли його придбати. І зараз нашим хлопцям буде набагато легше приближати до нас перемогу. Ми хочемо привітати вас з наближаючим переможним роком. Бажаємо здоров'я, бажаємо сил, терпіння, ну і такої витримки великої.
Весь колектив дошкільного навчального закладу номер три Оленка Балтської міської ради долучився до зборів коштів для придбання дронів для наших захисників. Дорогі наші хлопці, дякуємо вам за те, що ви робите для нас і наших дітей, за те, що ви захищаєте нас. І бажаємо вам нового переможного року і скорішого повернення вас додому, всіх живими і здоровими. З Новим роком вас, наші захисники!